Батьківщина, Фронт змін та партія «Реформи і порядок» остаточно злилися в одну партію. Об'єднавчий з'їзд відбувся 15 червня на Михайлівській площі в Києві. Ініціатором та рушійною силою об'єднання стала Юлія Тимошенко. З'їзд одноголосно переобрав її головою партії та вніс зміни до статуту, які розширюють її повноваження. Крім того, партійні квитки особисто з підписом Тимошенко на з'їзді отримали Арсеній Яценюк, Сергій Соболєв, Борис Тарасюк та Олександра Кужель. Звернення Юлії Тимошенко до з'їзду зачитала її донька Євгенія Тимошенко.
Ми даємо друге оновлене життя Батьківщині, яка сьогодні перетворюється з молодої партії лідерського типу на канонічну європейську партію із сильною внутрішньою демократією, професійною досвідченою командою та чіткою програмою становлення України. Сьогодні ми стаємо партією, яка в 2015 році впевнено візьме на себе відповідальність за життя нашої нації та виправдає довіру народу.
За пропозиціями Тимошенко, головою політради партії «Батьківщина» обрано Арсенія Яценюка. Також з'їзд одноголосно підтримав кандидатуру Юлії Тимошенко на президентських виборах 2015 року. Наразі союз Тимошенко та Яценюка є однією з найважливіших складових формули перемоги над Януковичем. За жодних обставин Тимошенко і Яценюк не будуть конкурувати на виборах, а братимуть участь в них і перемагатимуть лише однією командою. Вони зробили висновки із помилок 2010 року.
Нам треба довіряти один одному. Так, як я довіряю Юлії Тимошенко, і Юлія в своєму листі довіряє мені. У нас не просто політичний союз, у нас союз двох людей, які готові покласти своє життя для того, щоб Україна стала вільною європейською державою.
Я довіряю Арсенію, бачу, як йому важко. По ньому прямою наводкою б'ють і свої, і чужі. Але він уміє тримати удар, він боєць і при тому інтелектуальний, сучасний, патріотичний політик. Тобто чотири в одному.